Це що таке? Культури, дуже оце сміття. Ругаються діти, ну це таке. Сміття, то це щоб штрафували, знаєте, то може би було це.
Все було б нормально.
Если человек жадный, то он будет в любой ситуации воровать.
Все остальне було б нормально. Якби всі виконували свої обов'язки. Хоча б на 90%. Робили то, що він має робити на своїй роботі. А корупція — це, будь ласка, пожалуйста, це ті самі, куди не піде, от, під якісь кабінети, то ж вічна очередя. Для чого вони? Як ви думаєте? Ні, ну не знаю, це людина повинна мислити. Я вас тепер питаю.
Які ви думаєте проблеми нашого міста?
Транспорт раз, обслуживання в лікарнях і амбулаторіях два. Ну, більше таки не знаю.
Тому що трошки потрібно привести в порядок, зробити більше там лавочок. Так, здається, все.
Так, вроде, в принципі, місто непогане, чисто і це, ну, що ще що було? Щоб ціни не росли, <laughs> щоб ціни не росли, дуже ціни ростуть. Пенсії не додають, а ціни ростуть. Що ще можу сказати?
Що хочу сказати, що, по-перше, совісті в наших депутатів немає зовсім. Якби була совість і трошки розкошелилися, то б такі дороги не були б. По-друге, по екології місту. Мусорники, грубо говоря, урни не на кожному шагу. Тому що і всі удивляють, що у нас такі люди некультурні, кидають на кожному шагу бумажку. Тому що немає на кожному шагу мусорників. Якби на кожному шагу були мусорники, грубо, хоча б возле кожного другого стовба, то вже б люди були якісь би культурніші. Тому що в Германії кидаєш і кинеш бумажку, і поліцейський підходить ззаді, 50 баксів, пожалуйста, заплати 50 євро. А у нас такого нема. Просто наших депутатів нема совісті. Якби була совість і трошки розкошелилися, тоді вже було б, вже якось було б. А вони думають тільки про себе. Їм люди нафіг не треба, абсолютно. Що ще не вистачає? Ну, якби від людей теж зависить. Бо тут люди теж, якби з одної сторони, якщо вона свиня, то вона і в Африці свиня. Зрозумійте правильно. Але що не вистачає? Ну, як? В принципі, в основному дороги йдуть. Дороги такі, що от взяти от ринок недалеко, взяти ринок недалеко. Там настільки така дорога вбита, що бабушки йдуть і б'ють собі носи. По-друге, ну не знаю, ну, дороги, мусорники, урни, все, в основному все.
Я вважаю, да, ви подивіться до під'їзду, як під'їхати. Коли під'їзду взагалі ж неможливо. Ні скора, наприклад, ні пожарна, щоб розібратися. А центрів їх дуже багато.
Мгм.
Центр по центрі.
А ще, може, благоустрій щось варто змінити, як ви думаєте?
Можна було. Більше дитячих майданчиків, а менше ночних клубів.
Саме, де би люди могли віддихнути, провести свій вільний час. Тому що в нас одні заведення, де ночні бари, ресторани, і везде віддихають люди там, де нема місця молодіжі. А я би хотів би, щоб молодіж нас, щоб днем, а в нас ночні. Ночні в чому? Це ті ж, які після 20:00, а які до того нема таких. От є у нас одне СВ, куди можна завести дітей. Там можна, але там дуже великі, блядь, суми нас платять. Але з того можна вивод зробити, що є у нас в районі багато таких, хто прикривається цим.
Все, щоб благоустроїли город. Продавали жилье людям.
Вот приходят эти вот как их, депутаты, и они поставили качельку, лавочку, вроде бы, да, две или три вещи, но этого мало, там нету там, что такое качелька, сел, поигрался, все, ребенку скучно, да, песочек, чтобы надо, чтобы закрывался, потому что приходят собачки, сделали свое дело, и поэтому они делают видимость, как будто они что-то ставят, но на самом деле ничего не ставят. Это то, что я считаю важным, потому что у меня есть ребенок.
Проблеми гроші, війна, люди переживають. От. От сьогодні вже шість чоловік убитих передали на душі, знаєте, який відпечаток остається. Больно так, що прямо. Так що усі ми зажурені, думках.
И это война, конечно. Все переживают, много убивают, короче, да.
За дітей, за внуків. Да.
Тобто багато чого потрібно змінити, так?
Дороги. Дороги, ну вони би бути і кращими дороги. Вони ж платять за це все, а вони толком так не ремонтують. Так десь по центру, де має проїхати там, може, <laughs> не знаю, президент чи хто. Там не може, да, по центру, а так.